Зеленський досить жорстко пройшовся по Європі, звинувативши їх в тому, що вони недостатньо сильно вірять в те, що війна почнеться на території Європи, а ця загроза цілком реальна. Також він назвав цифри втрат українців на фронті, які, мені здається, що вже абсолютно всі зрозуміли, що ці цифри якісь трошки далекі від реальності. В українців немає далекобійної зброї, а ті удари, які наносяться по території Р Ф, не наносять реальних ударів. І про це ми також поговоримо. І ще дуже багато цікавих новин сьогодні. Тож дивіться відео до кінця, обов'язково підписуйтесь на канал, діліться цим відео зі своїми друзями, знайомими. Дякую кожному з вас. Окремо також хочу нагадати, якщо у вас є якісь питання з приводу легалізації на території Польщі, звертайтесь в компанію Legisland. Всі деталі в описі під цим відео, там дуже багато а, цікавого. Тож переходьте в опис. І тепер по пунктам. Зеленський сказав, що європейці не можуть повірити в те, що війна може прийти до їх країн. Якщо Україна не зупинить Путіна, він вторгнеться в Європу, заявив Зеленський в інтерв'ю Франсе два. За його словами, ті, хто це розуміє, ефективно допомагає Україні та готується сам. Водночас Зеленський зазначив, що є країни, які не усвідомлюють цього і зосереджені виключно на внутрішніх справах. Вони кажуть, ви хочете, щоб ми витрачали більше на зброю? Ні. Це виклик для нашого суспільства. Ви хочете, щоб ми підтримували Україну? Наші виборці кажуть, що це підвищує податки. Вони просто не хочуть усвідомлювати ці ризики, які існують сьогодні. І, знаєте, Франція – це, до речі, одна з тих країн, яка е, дуже і дуже сильно останнім часом виступає проти допомоги і підтримки Україні. Я говорю саме про виборців, так, які тиснуть на Макрона, і той не може приймати якісь відповідно рішення. Да і, в принципі, самі рішення і вислови Макрона є максимально непослідовними, бо то вони хочуть допомогти Україні військами, то вони не хочуть вже цього робити, то вони дають Україні гроші, то вони вже їх не дають. І отак по кругу ходять а, і перекладають відповідальність одне на другого. А, друге, так, що а, прямо таки мене здивувало, це, власне, історія про те, скільки ж загинуло українців на війні за чотири роки повномасштабного вторгнення. І Зеленський повідомив, що втрати України складають п'ятдесят п'ять тисяч загиблими, однак є велика кількість людей, яких Україна вважає зниклими безвісти. Давайте по-чесному, кожен, абсолютно кожен розуміє, що ніхто не буде називати жодних реальних цифр. І треба також розуміти, що реальні цифри набагато вищі, бо ем, математика дуже і дуже сильно не сходиться. Так, тут можна говорити про те, що дуже багато е, поранених, дуже багато зниклих безвісти і так далі. Але е, було б дивно, якби Зеленський в інтерв'ю якомусь закордонному виданню назвав реальну цифру втрат. Тому тут щось говорити про те, що він збрехав, ще щось. Можете говорити, можете не говорити, але логічно, що реальну цифру ніхто не назве, і логічно, що ця реальна цифра може бути в рази більшою. Також він сказав, що е, Росії знадобиться щонайменше два роки для того, щоб захопити Донбас. Але вони так довго не протримуються. Не протримаються. Питання тільки одне, чому б Росія мала не протриматись ще два роки? Навіть якщо позбавити її цілком і повністю там продажу нафти та газу, в них є інші мінеральні ресурси, в них є Китай, який буде з радістю купувати їх енергоресурси, і той рівень санкцій, який на сьогоднішній день є проти Росії, він і так є недостатній. Вони без проблем, ми бачимо, і користуються далі тіньовим флотом, вони без проблем закуповують все, що їм потрібно для виготовлення зброї через підставні фірми, через підставні навіть країни. Тому бачимо, що на сьогоднішній день немає, є якісь в них проблеми в економіці, але немає жодного позиву і жодної причини вважати, що їх економіка розвалиться там через рік, через два, і що от вони більше не витримають. Всі мають адекватно розуміти, що витримають, якщо треба буде, закрутять е, гайки, і всі будуть терпіти, але будуть далі воювати. Так це працює, і росіяни так завжди працювали. От. І, власне, підтвердженням цього є заява нашого речника Міністерства закордонних справ Георгія Тихого, який повідомив, що лише двадцять відсотків військово-промислового комплексу Росії перебуває під санкціями. двадцять відсотків перебуває під санкціями, тобто вісімдесят відсотків далі собі в штатному режимі працюють. Це не акт підтримки України, це для наших союзників акт підтримки себе. Все, що вони не досанкціонували сьогодні, завтра потенційно полетить в них. І за даними української розвідки, в російській економіці наступає незворотня рецесія, і вона входить в критичний стан. І країні-агресорці спостерігається дефіцит бюджету, невиконання митних планів та збільшення фіскального тиску на бізнес. Це все дуже добре, і можна говорити дуже і дуже сильно і дуже багато про те, що їх економіка страждає, але треба дивитись в першу чергу, в якому стані на сьогоднішній день знаходиться українська економіка, в якому стані на сьогоднішній день знаходяться європейські економіки, які точно так само а, на порозі рецесії, і ми вже також розбирали матеріали про те, що в багатьох країнах Європейського Союзу зараз стає жити дуже тяжко. І в багатьох країнах навіть вже починаються скорочення.
з робіт, так, бо о, якби компанії скорочують свої видатки. Тож потрібно порівнювати, в яких станах знаходяться всі економіки, а не казати, що Росія мож, може десь там колись зайде в рецесію і того а, вони скоро розваляться. Не буде цього. Навіть якщо вони будуть в рецесії, вони будуть воювати далі. Бо, а, бо це Росія, і в них на цьому побудована вся їхня, а, все їхнє суспільство. Далі. Financial Times повідомляє, що Росія перехоплює сигнали європейських супутників. Європейські фахівці з безпеки заявляють, що два російські космічні апарати могли перехоплювати зв'язок щонайменше з десятком ключових супутників Європи. І за оцінками чиновників, це створює ризики не лише для конфіденційності даних, а й відкриває можливості для втручання в орбіти апаратів аж до втрати контролю над ними. Отака от історія. Далі. Нам постійно показують кадри, як десь щось там влучає по території Росії, як сильно там все горить, палає і так далі. Але от заява екс-співробітника ес бе у Івана Ступака. Якщо в дві тисячі двадцять третьому році в нас було сімдесят п'ять відсотків ефективності далекобійних дронів, то зараз середня ефективність таких ударів, ударів близько десяти відсотків. І відверто той маленький безпілотник не може зробити величезної шкоди, такої, як роблять, наприклад, російські шахеди і російські ракети, які летять по території України. Тож оці всі е, ура перемоги, знаєте, які нам показуються, нам чомусь не показують, е, що відбувається далі з тими підприємствами, де щось там десь горить. Отака от історія. Е, Але м- далі. Українська правда з посиланням на українських офіцерів. Це для тих, хто думає, що війна в такому форматі закінчиться, бо Росія розвалиться. Завершення або навіть паузи у війні цього року чи у дві тисячі двадцять сьомому не очікується. Це повідомила Українська правда з посиланням на українських офіцерів. Військові також не вірять у реальні переговори та вважають малоймовірним сценарій, за якого Р Ф обмежиться захопленням лише Донеччини. Отака от історія. Далі. А, далі, далі, далі. Далі в нас є заява доктора Комаровського, так, який говорить, що у всіх мешканців України вже є проблеми з психічним здоров'ям і від цього нарощуються проблеми з тілесним здоров'ям. Ми вже маємо серйозне зростання проблем з серцем і судинами, гіпертонічна хвороба, інфаркти, інсульти. Ми маємо зростання і воно продовжиться. Онкологічні захворювання, також кількість їх наростає в Україні. Також буквально сьогодні прочитав якби статистику, що за останні три роки, за останні три роки кількість людей, кількість використання антидепресантів в Україні і їх популярність збільшилась на сімдесят три відсотки. Цікавий відсоток виходить у нас, правда? І от, в принципі, відповідь собі на питання дайте самі, чому українське суспільство зараз таке зле, чому всі нападають один на одного в інтернеті, чому всі сваряться і чому відбувається те, що відбувається. От. І тут питання в тому, скільки в такому напрязі українське суспільство ще зможе, в принципі, існувати і бути схожим на суспільство. Що думаєте з цього приводу, друзі? Пишіть в коментарі. Підсумків, напевне, і не буде. Буду чекати вас в коментарях. Дякую за підписки, за лайки, за підтримку. До зустрічі!